Вітаю, дітки! Сьогодні ми поговоримо про дружбу. А чи знаєте ви, що таке дружба? Дружба – це коли тобі добре з іншою людиною. Це коли ти граєшся з кимось, смієшся, ділишся іграшками. У тебе є друг чи подружка? Як її чи його звати? Це чудово, бо мати друга – це справжнє щастя. Справжній друг – це той, хто тебе підтримує. Він не сміється з тебе, коли ти помилився. Він не забирає іграшки, а ділиться. І завжди допоможе, коли тобі сумно або щось не вдається. А ти колись допомагав своєму другові? Що саме ти робив? Це дуже добре, значить, ти хороший друг. Дружба – це коли вам весело разом, коли ви придумуєте ігри, будуєте замки з кубиків чи просто гуляєте. Навіть якщо ваші ігри різні, ви можете домовитись, бо друзі завжди поважають один одного. Іноді друзі можуть посваритися, це буває. Але справжні друзі вміють миритися. Вони кажуть: «Вибач, я не хотів тебе образити», або «Давай знову дружити», і знов граються разом. Пам'ятай, дружба – це не коли все ідеально, але коли ви разом стараєтесь бути чесними, добрими і щирими. Тож, якщо в тебе є друзі, бережи їх. А якщо ще немає, не біда, ти обов'язково знайдеш справжнього друга. Просто будь добрим, щирим і завжди готовим допомогти. Дружба – це чудо, і кожен з нас може бути частинкою цього дива. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей, дітки!